Про ситуацію на Донеччині говоримо з Павлом Кириленком, це начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, мої вам вітання. Дякую, що долучились. Можливо, у вас є більше інформації так про обстріл цей і, можливо, є більше інформації взагалом про ситуацію, яка якою вона була сьогодні на Донеччині, безпекова ситуація маю на увазі.
Так, доброго дня. Сьогодні також Донеччина зазнавала системних обстрілів, і вся лінія фронту, і, як було вже зазначено, Лиман було обстріляно з реактивних систем залпового вогню. Дві людини отримали поранення, вся необхідна допомога і стабілізація їх стану було надано спочатку безпосередньо в лікарні Лиману, а потім вже по маршруту відпрацьованому направлено для подальшого лікування. Всього протягом е, з початку доби е, чотири особи зазнали поранення, на щастя, сьогодні без жертв. Минулої ж доби без жертв не обійшлось, три людини загинуло, п'ять отримало поранення. Е, В цілому ворог не міняє тактику зі всіх видів озброєння, там, де які можна, яке йому вдається використовувати і надають, і його системно ж нищать наші захисники, це озброєння, яке виявляється, все ж ми повинні враховувати, що тимчасово окупована територія перебуває поруч, і <clears throat> це ворогу дає можливість застосовувати і зенитно-ракетні комплекси на кшталт С триста, які фактично протягом декількох хвилин і вони на всю територію підконтрольну, будь-яку частину дістають Донеччини. І в зв'язку з цим ми маємо найбільші фактично в державі руйнування на території Донецької області. Втім, інфраструктура, критична інфраструктура, органи влади, як обласної, так і місцевих військових адміністрацій, відповідно районних військових адміністрацій, працюють на місці. Сьогодні мною було проведено відповідні і робочі поїздки по низці громад, там, де вирішувались ключові питання з водозабезпеченням, тому що ворог системно продовжує зосереджувати свої обстріли саме на об'єктах критичної інфраструктури. Ну і системно ми, а ми в свою чергу системно продовжуємо готуватись до нового опалювального сезону, який ми не розраховуємо, що буде легшим, якою б не була зима, але ми повинні бути готові і готові до будь-яких сценаріїв і застосовувати у тому числі альтернативні джерела і опалення, і в першу чергу це стосується лікарень і критичної інфраструктури, яка, повторюсь, функціонує на території регіону.
А, Павле, а от які альтернативи щодо підготовки до опалювального сезону у вас намічаються? Ну, як, що ви плануєте, можливо, з новацій певних?
Ну, якщо <clears throat> ми зробили і вже про це неодноразово коментували, я не хочу, щоб це лунало як якась самопохвала, але забезпечення газом фактично всіх територій підконтрольних українській владі, навіть найгарячіший двадцять другий рік, коли ворог і наступав, і але в той же час було деокуповано дві територіальні громади, це Святогірська та Лиманська, нам вдалося по найбільшим містам області під'єднати газопостачання. Не було під'єднано там, де перебитий водогін, вибачте, газогін, або він проходив вздовж лінії фронту. І таким чином ми розробили методику, де застосовується можливість опалення для того, щоб не переобладнати котельні і не будувати нових. Ми розуміємо, що зараз нове будівництво або відновлення там, де наближена лінія фронту, це доволі ризиковий, ризикова ситуація, тому що ворог саме і основні зусилля і спрямовує на знищення живого населення, мирного населення, цивільного населення Донеччини і всієї інфраструктури, яке, яка є на території, від дитячих садочків, шкіл і, відповідно, критичної інфраструктури. Тому це перехід на е, інші е, котельні і під'єднання до існуючих. Е, я навмисно по зрозумілим причинам не можу називати локації і міста, але під'єднання альтернативних видів, це пелетні котельні, е, ремонт і там, де можна максимально, це облаштування вугільних котелень і перехід на електроопалення, але електроопалення ми з вами також повинні розуміти, що це теж перебуває в зоні ризику, і е, таким чином ми е, розраховуємо на альтернативу, тобто автономні котельні в закладах критичної інфраструктури, щоб не було жодної залежності, і в тому числі по водозабезпеченню, щоб наповнювати систему опалення. Це вугільні котельні і пелетні котельні, які ми також активно застосовуємо. Ну і відповідним чином газ також є тією дуже рушійною такою силою в великих містах, які дають можливість нам проходити опалювальний сезон, який ми гідно, вважаю, пройшли саме протягом двадцять другого і початку двадцять третього років.
Пане Павло, дуже дякую вам. Дуже дякую, що долучились і розповіли нам про ситуацію на Донеччині. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.